Друзі, привіт! Слава Україні! Героям слава! З вами Любомир Богоявленський. На хвилинку, думаю, вибіжу е, у цей ефір, поділюся своїми емоціями. Це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. І я вибачаюся, що таке трішки, можливо, емоційне буде відео, да? А воно буде трішки неадекватне, можливо, для когось буде здаватися. Я вибачаю за ці речі, да, бо мені хочеться просто вже матюкатися, я тримаю себе в руках. Значить, ну це якийсь просто трилер, так? От мені е, тільки що вже прийшов лист, а, відбулася е, там грандіозна перевірка е, моєї сторінки у Фейсбуці, да, ось вони мені пишуть, написали нарешті це, значить, Hi, Любом... Hi, Любомир, thanks for co- um, thanks for contacting Meta. We noticed unusual activity on your account and temporarily um, disabled your payments. After reviewing your account, I've reactivated your account and payments. So you should be able to run ads and make payments on Facebook from Meta again. Uh, kind regards. Значить, uh, ну, що, що це таке, я читаю? Ну, я дякую. Thank you, dear Facebook. Thanks. Дякую, дорогий Facebook, дякую. Розумієте, що відбувається за хронологією? Ну, я не можу, розумієте, довести це, так? От, значить, не з того, не з сього, на пустому місці відбувається блокування моєї сторінки у Фейсбуці. Це відбулося раніше. Я думав, що взагалі знесуть її, так? Це ще відбувається в дві тисячі двадцять другому році, її морозять, потім я її розморожую, да, тобто, і от оце така хаос постійно відбувається з моєю сторінкою. І, значить, у Фейсбуці є м- ще а, так би невидимий рівень е, аккаунту, який полягає в тому, що Фейсбук дозволяє за гроші сторінку продвигати, розумієте? Ну, я знову в таких емоціях знаходжуся. Е, і е, робити за гроші, платити, і, в общем, Фейсбук сам починає її рекламувати, розповсюджувати там, ну, в новинах, там, припустимо, на п'ятсот осіб там заказуєш, і воно стає видно. Там, ну, це гадалки, знаєте, там можуть активувати всі свої послуги, там будь-які, в принципі, можна заплатити Фейсбуку, значить, і е, відбувається реклама.
А мені присилають повідомлення, що моя сторінка заблокована на рівні е, продви, продвигання її. Я не мій рахунок грошовий, та, щоб я платив, там Фейсбук був заблокував. І я спробував заплатити, а воно, ви заблоковані, вони говорять. Я починаю англійською мовою, там із перекладачами, писати у Мета, відправляти листи, відправляти на емейл, відправляти у сам Фейсбук сюди, вияснять, яка причина, хто заблокував мою сторінку у Фейсбуці, по якій причині, поясніть. Значить, ну, гіпотези тільки виникають. Тільки гіпотези, я вибачаюся, так? Це як з Ютубом було, коли я їхав у Германію, мій Ютуб знесли, заблокували, і там в мене був україномовний Ютуб, і порядка декілька тижнів він був заблокований. І мені доводилося в США писати листи про розблокування, тобто е, е, ціла перевірка службова відбувалася. І розблокували. І тепер з моїм Фейсбуком відбулася ціла службова в Америці перевірка в Мета, де вони реально перевіряли мої листи, значить, ну все, що тільки можна. Чи е, я не являюся якимось там, не знаю, агентом, чи там хто його знає яким, чи я не порушую якісь закони. І на силу, силу вони тільки двадцять другого нуль шостого, я вчора ще писав, було ні, написали. І тільки на силу-силу я добився, і сьогодні її розблокували, вони пишуть. Ну, надію, що розблокували. Тобто, мій фінансовий цей рахунок і можливість тепер за гроші її рекламувати, е, дозволили, якби вони написали, ось мені листа прислали. Ну, виникає питання, навіщо українці українцям роблять ці неприємності? Ну, я не можу, в мене немає доказів, я розумію, що я не можу дати ці докази, що це зробили українці, які там, припустимо, працюють, наприклад, у Мета, чи на Ютубі вони працюють, чи е, якось пов'язані. Да? Тобто є схема, є схеми, якими можуть викликати блокування сторінки. І мені доводилося на Ютуб відправляти довідки з психлікарні про мій підтверджений шизотиповий розлад, там довга взагалі була історія з тим Ютубом. І я е, аргументовував американською психіатрією, Значить, про те, що, ну там це як розлад особистості, що відбувається дискримінація мене як людини з шизотиповим розладом, коли мені забороняють на Ютубі знімати відеоролики на тему магії і окультизму, тому що в мене е, магічне мислення при цьому розладі домінує. Розумієте, там взагалі, тобто я аргументацію, там була переписка, де вони це не, не розблоковували, де, в общем, я аргументував тим, що ця, це блокування, да, є дискримінацією проти мене, як людини з, з, з schizotypal disorder, з шизотиповим розладом. Там ціле теж був, ціле розслідування моїх всіх відеороликів, і вони його розблокували, потім написали. І реально він розблокований. Це один з моїх там україномовних каналів по езотериці. Значить, при тому україномовний був заблокований. Де, ну, ніякі закони не порушені, ну я нічого, навіть про політику, в принципі, там як так не говорив, ну, правда, кидав на карти і там робив деякі свої прогнози, пов'язані з ситуацією, з війною, ну, я там проклинав Путіна, зрозуміло, ну, не за цього, значить, е, я розумію це так, що відбувається і з Ютубом, і з Фейсбуком, да, де це ціле розслідування я викликав службове, да, тут я відправляю їм свій ідентифікаційний код, значить, на Фейсбук відправив, і, ну, щоб вони перевірили, що я приватний підприємець першої групи, і що я працюю у них на Ютубі, тобто на Фейсбуці, як оці веду свої езотеричні прийоми легально і законно, що I pay taxes for Ukraine, я плачу там податки Україні, і, значить, тут, ну, то есть, я кажу, просто незрозуміло, на пустому місці відбуваються якісь грандіозні розслідування, да, от, е, я сижу заблокований, я проходжу оці е, незрозумілі речі. Як це я інтерпретую? Значить, е, є якісь сили прямо в Україні, я не буду говорити, хто це, хоч я, в принципі, мені, я, ну, на сімдесят-вісімдесят відсотків, як і таролог, я впевнений, хто це і що це робить. Значить, вони беруть, зв'язуються з американськими службами і намагаються мене просто в інтернеті, починаючи від війни і зараз, знищувати. Так, щоб я не набрав аудиторію собі переглядів і не міг використовувати платну функцію ні в моїх пабліках у, у, значить, у Фейсбуці, бо вони заблокували мене на всіх рівнях, розумієте? Я не можу рекламу продвигати, був в заблокованому стані ні в жодному своєму пабліку, там, ні в езотеричній своїй майстерні, да, там, Міжнародного центру езотерики, ні свої, ну, що, Повністю кругом іде блокування було, розумієте? Тобто, бо, ну, значить, є сили, які спеціально це зробили. Ну, ну, ну не може на пустому місці. Я не вірю в ці співпадіння. Ну, хоч ви там на мене можете казати, що я там щось придумую, я не вірю, що це співпадіння. Ну, це не співпадіння. Все це, що відбувається, да, з цими блокуваннями, так, чому я, от Мета, скільки я цих листів писав, я це покажу, ви гадалкам дозволяєте, які не мають підприємницької діяльності, розкручувати свої сторінки, щоб вони заплатили вам ці гроші, да, тобто, і там по чотириста, по тисячі потім можна там аудиторію цю збільшувати, а ви тільки мене взяли, цап відбувайла, так, і, і непонятно чому і за чого, за мого шизотипового розладу мене на, в інтернеті просто ВКонтакті заблокували, так? А тут і на Ютубі, і там мене постійно знищують, так, на всіх рівнях, да? Це саме зробили мій архівний канал Ютуба, от я думаю, там, звісно, Росія до цього причетна, повідправляли такі скарги туди, що немає майже переглядів. Так, мені десь, може розкручується мій канал офіційний по центру езотерики. Да, і тут, от розумієте, як я це інтерпретую, значить, ем, іде, ну, скажімо так, контроль за е, громадянами України, які мають свої інтернет-сторінки, і які можуть щось сказати не те, ну, що треба в кавичках казати, да? Напевно, я так розумію. Тобто є деяка цензура. І у зв'язку з тим, що я не приховую свій шизотиповий розлад, і в мене є якісь свої альтернативні точки зору, хоча підтримую Зеленського, я підтримую США, Америку, так, тобто, а мене розцінюють по якихось причинах з інформаційною загрозою. І спеціально мене обмежують в інтернеті всіма цими блокуваннями, да, замороженням моєї можливості в Фейсбуці, оскільки сьогодні це ціле розслідування Фейсбук провів Мета, я вже стільки всіх скарг написав і всього, да, тобто в Америку відправив, і кажу, і на електронну вже пошту, і в Фейсбуці прямо зворотним зв'язком, може, я стільки боровся з цим, щоб вони розблокували. І на силу-силу двадцять другого нуль шостого мене дві тисячі двадцять третього року ось вони пишуть, що розблокували.
А скільки нервів у мене на це все е, теж пішло, да? Коли я е, просто, задякувати Богу, glory to God, for I can speak English, що я можу розмовляти англійською мовою, так, і відстоювати свої права. Тобто мене бояться, виходить, а інакше не можу це інтерпретувати. Тобто всі ці блокування мені даються тому, що є військовий час, військовий стан, і є небезпека, що я буду платити на Фейсбук гроші за те, щоб мою сторінку розкручували, щоб у мене з'явилася велика аудиторія ем, інших українців, які про мене дізнаються, бо я ж кажу, заблокований, я нічого не міг зробити ровним счетом. І, і, значить, і потім я, можливо, там щось скажу таке, що комусь не сподобається з тих, хто має, наприклад, владу, так? І е, щоб цього не допускати взагалі, то вони просто взяли, заблокували, та й все. От я це так інтерпретую. І е, мені доводиться ще й у дві тисячі двадцять другому, і у дві тисячі двадцять третьому боротися за право просто-напросто знаходитися в інтернеті, щоб до мене не застосовували культуру цю відміну, так? Бо я постійно наголошую їм і на YouTube, писав і у Мета, і кругом наголошую, що відбувається просто моя дискримінація не тільки тому, що я гей, а тому, що я людина з шизотиповим розладом, і я маю право займатися в Україні приватною підприємницькою діяльністю, записувати свої відеоролики, говорити свою альтернативну точку зору, якщо я не порушую закон, якщо я законослухняна людина, не мають права мене блокувати в інтернеті і просто накладати на мене якісь санкції, які взагалі в голову не вкладаються. Да? Ну просто не вкладаються в голову, як це можна на пустому місці взяти мою сторінку. То блокували, незрозуміло, чому блокували її, а тоді взяли, що мене заморозили на рівні того, що я не платно увесь цей час я не, не, не можу зробити рекламу. Да? Я стільки пишу листів, стільки я оце борюся в Америку, е, пишу повідомлень, да, то YouTube, то вже Мета, щоб розблокувало. Ну це якась просто, наче якийсь анекдот, я не знаю, якийсь чорний гумор, так? Тобто це комусь розкажи, так? От хтось подивиться це відео, він не повірить, що таке взагалі може існувати, так? Тому що якщо ти цього не проходиш, то ти взагалі навіть подумати не можеш, що там, ну, що це, я такий уже багатомільйонний блогер, так, що тут у мене, кого так уже лякає, да, в Україні моя скромна особистість. Просто, ну, здивування мінімум. Так, це був мій щоденник, де цікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, і моя рекомендація – не здавайтеся, відстоюйте вашу точку зору.
You must learn English. Вчіть англійську мову, тому що якщо б я не вчив англійську, то я просто так би той YouTube канал заблокований залишився, і так би на Фейсбуці нічого б не досягнув би, не зміг би розблокувати, розумієте? Якби не писав в Америку листи, да всі ці перевірки, чи не службові там не викликались, розумієте? Тобто вчіть, розвивайтеся. Вірю в перемогу України. Слава Україні, слава З С У, героям слава! Ваш Любомир Богоявленський.